Уряд створив аж два варіанти податкового кодексу. Перший, надрукований в урядовому кур'єрі у середу, це проект Міністерства фінансів і Державної податкової адміністрації. Другий належить перу віце-прем'єра з економічних питань Сергія Тігіпка. Останній виправдовується, мовляв, до розробки оприлюдненого нині документу його не запросили. Тож він, кілька депутатів і бізнесменів невдовзі оприлюднять власний варіант.
Ніяких рішень Кабінет міністрів не приймав стосовно податкового кодексу. Те, що надруковано, я вважаю, там є достатньо ще багато позицій, які потрібно буде відкоригувати, тому що там є і посилення адміністрування деяке. Я вважаю, що цього не буде. І той же прем'єр-міністр сказав, що цього не буде. Але був час, Міністерство фінансів видало цей варіант. Нічого, ми спокійно доопрацюємо.
Проект податкового кодексу власного виробництва Тігіпко обіцяє доопрацювати за два дні, а концептуальну різницю між двома варіантами документів оприлюднити трохи згодом. Та у Мінфіні віце-прем'єра випереджають на кілька кроків. Там уже запустили механізм обговорення власного варіанту кодексу.
Все это будет собрано э, воедино, и рабочая группа, которую Сергей Леонидович возглавляет, она должна отработать это все и результаты всенародного обсуждения нового кодекса подать на утверждение в Кабинет министров, а Кабинет министров их направит уже в Верховный Совет. Вот этот вот механизм, тот, который должен в августе четко сработать.
Водночас в опозиції впевнені, скільки б варіантів податкового кодексу не розробляли в уряді, суттєво змінювати його та йти назустріч підприємцям там все одно не збираються. До того ж, на думку тіньового уряду, через новий кодекс хочуть запровадити схеми відмивання грошей.
Это известная схема, вообще итальянская мафия таким образом легализовывала э, черные деньги. Через лотереи, через различного рода выигрыши. Если мы хотим этого в нашей стране, тогда точно надо оставить эту новацию во второй редакции налогового кодекса.
Відтак, зважаючи на усі недоліки нового варіанту податкового кодексу, опозиція обіцяє розпочати збір підписів проти його ухвалення. Тим часом вже шостого серпня містами України стартує громадське обговорення оприлюдненого у середу документу. У Києві з цього приводу дискутуватимуть десятого серпня. Нагадаємо, сімнадцятого червня парламент ухвалив у першому читанні проект податкового кодексу. Однак президент Віктор Янукович розкритикував його та зажадав удосконалення.